У селі Жидичин Луцького району більше двадцяти учасників взяли участь у створенні патріотичної інсталяції. Діти і дорослі малювали панно під назвою "Ми з України". Вуличний арт-пікнік для дітей села проводили викладачі Луцької художньої школи. Навколо стовбурів дерев на подвір'ї будинку культури натягнули прозору плівку, на якій діти малювали патріотичний рушник.
Ми вибрали кольори жовтий і синій, тому що це кольори України. Я люблю малювати нашу Україну, долини, дерева, квіти.
Ще одним осередком творчості стала стіна будинку культури, на якій дорослі створили паперову зону для монументального панно. Малювали на ній усі охочі.
Зараз йде війна, і ми малюємо це, щоб Україна перемогла.
Захотілося намалювати синьо-жовтого метелика е, з гербом, щоб він був український такий.
Дітям допомагала викладачка Луцької художньої школи Олександра Мазурок.
Інсталяція залишається після е, нашого арт-пікніку. Ось вона буде залишатися деякий час. Погодні умови не, її не зруйнують. Ось це панно, що створюється за спиною, воно піде в будинок культури, ось як згадка.
Директорка будинку культури Оксана Скрипник говорить, створення панно – це один із етапів підготовки благодійного ярмарку.
Зараз під час війни ми трошечки перепрофілювали свою діяльність на більше так на арт-терапевтичні центри. У нас були дітки з Маріуполя, з Макарова.
Захід відбувся в межах проєкту Ради Європи «Організація та проведення арт-терапевтичних занять «Просто неба». Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.